Сьогодні зробимо з вами абсолютно класичні присідання, абсолютно класичні вправи для спини. Візьміть гантелі. У мене 1 кг, ви можете взяти 0,5 або 2, або 1,5. Присідання. Ноги ставимо трошечки ширше плечей. Гантельки можна покласти на плечі. І починаємо опускатись, наче сідаємо на стілець. Слідкуйте за тим, щоб коліна не виходили за носки. І присідаємо. Коли підіймаємось, ми сильно таз не виштовхуємо вперед, сіли і встали. Намагайтесь весь час тримати в напруженні сідниці. Зробимо 16 разів. Вдох внизу, видох наверху. 2, 3. Всією стопою відштовхуєтесь від підлоги. Наверху видихаємо. Ви можете робити маленьку амплітуду, але правильно, щоб не було наклону вперед сильного і щоб не було ось такого, коли коліна вперед виходять. І ще зробимо 8. Вся стопа відштовхується від підлоги. Ще 4, 3, ще трошечки. І останній раз. Зробили. Ноги ставимо разом. Гантельки перед собою і уявіть, що ви знімаєте колготи. По ногам тягнемо гантелі. Назад. Відтягуємо таз назад. І так само вниз. Зняли колготки і вгору одягаємо колготи. Ми тут маємо відчути натяжіння задньої поверхні ніг. І ще вниз. І вгору. І ще вниз максимально тягнемось. І вгору. І ще вниз, вгору. Ще зробимо з вами 8. Слідкуйте, щоб гантельки весь час були біля ніг, начебто ми знімаємо колготочки. Ми з вами тут робимо таке класичне тренування. Якщо ви хочете більш цікавих, різноманітних тренувань, напишіть мені, у мене є програми для самостійної роботи або можемо провести індивідуальне заняття. Пишіть, дуже багато у мене є програм ефективних, вони є різної тривалості 15, 20, 30 хвилин. Тобто, скільки часу маєте, стільки займаєтесь.
Ноги ставимо трошки ширше плечей, наклон вперед, руки круглі зробили, уявіть, що ви тримаєте м'яч. І розводимо руки в сторони. Зводимо лопатки. 2. Спина у нас працює. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще давайте зробимо 8. Зводимо лопатки, руки не міняємо положення рук. Тобто у нас оця вся конструкція рухається. Не локті піднімаємо, а вся конструкція руки рухається. 4, 3, 2 і добре, підіймаємось. Ми з вами працювали на сідниці під час присідань. Станова тяга – це коли наклон всю витяжіння задньої поверхні ніг і спина. І третя вправа для м'язів спини. Тобто всі крупні м'язи ми включили в роботу. Давайте ще зробимо один підхід. Присідання. Разом. Поїхали. Опустились, піднялись. Опустились, піднялись. Слідкуйте, щоб коліна не виходили ні туди, ні сюди. Коліна, вся нога стоїть стабільно, наче в такому забетонованому сапожку. Стабільно стоїть на підлозі. Таз не виштовхуємось так вперед, коли піднімаємось. І працюємо. Ще 10, 9, 8, 7. Внизу вдох, вверху видох. Не стісняйтесь дихати. Чим більше кисню отримає ваше тіло і м'язи, тим більше буде сил на роботу. Ще 4, 3, ще 2. І добре, ми завершили другий підхід присідань. Ноги ставимо разом і тягнемось до скільки можемо. Тягнемось вниз, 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 поки прямі ноги у нас є. І піднімаємось. І ще вниз, вниз, вниз. Розтягуємо задню поверхню ніг і нагору. Начебто таз відтопирюємо назад, а макушкою тягнемось вперед. І ще вниз і вгору. Ще зробимо 8. Наверху видих. Пам'ятайте про дихання. Напружуємо, розтягуємо сідниці, вірніше, не напружуємо.
Максимальне витяжіння задньої поверхні тіла, не тільки ніг, а й спини. Макушкою тягнемось вперед. І ще разочок. Якщо хочемо мати гарні сідниці, то маємо працювати з повністю задньою поверхнею стегна. А якщо хочемо мати гарну спину, щоб носити маєчку, маємо працювати і над плечами, і над руками, і над спиною, і над всім. Саме тому всі мої тренування на все тіло. Нема такого, що там тільки щось одне працює. Наклон вперед. І поїхали руки. Уявляємо собі таку кулю велику. Раз, два, три, чотири. Уявіть, що у вас така дугообразна така палка прив'язана до руки. І вся ця конструкція має рухатись одночасно. І зводьте лопатки. Ви їх відчуваєте. Відстань між ними збільшилась. Піднімаємо руки, відстань між лопатками зменшується. І ще 8 робимо. 7, 6, 5, ще трошки 4, 3. Ох, хорошо. <laughs> Останній зробили. Молодці. І давайте ще один зробимо підхід. Бог любить троїцю. Тому давайте ще разочок. Можна без гантелі присідати, можна з гантелями, можете взяти собі щось важче, якщо ви впевнені, що у вас правильна техніка. І поїхали разом з вами. Сіли і встали. Не поспішайте. Намагайтесь відчути свої м'язи, як вони працюють. Як ви сідаєте, відштовхуєтесь стопами, і як у вас оцей м'яз включається, коли ви встаєте. Як спина працює, коли ви встаєте. Як вас ніби хтось тягне за макушку і витягує вгору. Відчуйте, відчувайте своє тіло. Що працює, які зараз м'язи напружуються. Не треба бухатись і якось там вставати. Намагайтесь повністю включити до м'язів вообще взагалі там, я не знаю, кончиків пальців рук до кончиків пальців ног. Все прочувствуйте. Налагоджуйте контакт зі своїм тілом. Весь час, коли ми робимо якісь вправи, ми контактуємо з своїм тілом. Ми даємо команду, і наше тіло її виконує. Тож прислухайтесь, як ваше тіло виконує ваші команди. Чи можете ви все зробити? Наскільки воно слухняне, наскільки вашому тілу подобається навантаження взагалі, в принципі.
Ось так от ми трошечки поговорили зі своїм тілом і зробили майже 16 раз. І ще разочок. Молодці. І витягуємо. Ми попу трошечки накачали, а тепер її розтягуємо. Опускаємо вниз і вгору. Вниз і вгору. Руки весь час біля ніг у нас. Немає такого руху. Є тільки по ногам. І таз відтягуємо назад. Максимально включається вся задня поверхня стегна і спина включається в роботу. Ще зробимо 8, 7. Ще трошки залишилось. І ще разочок робимо останній. Піднімаємось, молодці. Ноги можна поставити ширше. Можна зробити наклон, округлити руки і працюємо. Пам'ятайте, лопатки зводимо і розводимо. Вдох, видох. Спина має теж у нас бути гарною. Всі м'язи нашого тіла мають працювати. Ще зробимо трошечки 8, 7, 6. Дихайте рівно, не затримуйте дихання. І добре, молодці, піднімаємось. Гантельки в сторону. Ви молодці, подякуйте обов'язково собі, своєму тілу за те, що ви себе заставили зробити це тренування, чи не заставили, або, може, з радістю його зробили. Пишіть в коментарях, як вам взагалі сподобалось, і до зустрічі!